Силіконова форма Париж зі швом на п'ять плиток. Розмір плиток двадцять два сантиметри на сім і три сантиметри. Глибина форми два і два сантиметри, а вага, е, силіконової форми один кілограм шістсот шістдесят грам. Ця форма гнучка, вона з міцного силікону. Її не треба перед роботою змощувати мильною водою, як це робиться з поліуретановими формами. Також вона розрахована на те, що, е, в неї можна залити від тисячі до п'яти тисяч заливок, але тільки з гіпсу. Не можна використовувати бетон або другі розчини. Щоб довше вона могла бути цілою, можна підкласти під неї лінолеум або товсту плівку, щоб форма не терлася об стіл. Також важливо пам'ятати, що сушити і зберігати її не можна на сонці. Зверніть увагу, як виглядає плитка Париж зі швом. Зроблена в цій формі. Їх можна викладати і таким чином, і так, і буде краще в оселі.